України та у всього міжнародного співтовариства є безспірні докази постачання до України з боку Російської Федерації живої сили і техніки. У нас немає конфлікту всередині України. Це є двосторонній військовий конфлікт між Україною і Росією, який спровокований російською військовою агресією, анексією Крима і захопленням східної території України. Щодо вашого питання по останній інформації, щойно я розмовляв з секретарем Ради національної безпеки і оборони. Українська військова розвідка підтверджує факт переправлення з Росії на територію України живої сили і техніки. Танки, гаубиці, системи «Град», системи «Смерч», системи «Бук», засоби радіоелектронної розвідки на базарі в Донецьку не продаються, как и в российском военторге тоже не продаются. Они есть только в Министерстве обороны Российской Федерации и ГРУ ГШ.